Нові форми війни двадцять першого століття від Путіна сьогодні обговорює західна преса. Путіном рухає страх та шок від того, як швидко події розгорнулись у Києві, вважають аналітики. З поглядом західних оглядачів на російську агресію у Криму знайомить Наталя Леонова.
Нові правила війни по-путінськи, їх описує у Вашингтон-Пост автор Молі Мак'ю. Вона каже, що ті, хто називає дії Путіна поведінкою дев'ятнадцятого століття, дуже помиляються. Натомість, вважає автор, навчений роками війни на Кавказі, Путін пише нові правила війни двадцять першого століття. В Криму нібито з нівідкіль з'явилися озброєні солдати. Військові, за яких Путін нібито не несе жодної відповідальності ані перед українцями, ані перед міжнародною спільнотою. Жодного генерала, з яким би можна було вести переговори. Якщо почнеться кровопролиття, покласти йому кінець буде майже неможливо, впевнена автор статті. І ще один важливий компонент нової тактики – кіберпропаганда у додаток до звичайної у традиційних медіа. Політичний аналітик Кевін Драм у публікації в Mother Jones спробував зазирнути в очі Путіна. Він вважає, що Путіним рухає страх, шок від того, як швидко події розгорнулись у Києві, почуття зради, коли домовленості двадцять першого лютого були анульовані, враженням від національного духу українців, діями нового українського парламенту, віддаленням від нього найближчих соратників та просто звичайною панікою. Політика США чи Заходу тут мають мало значення, вважає автор статті. Гірше ніж цинізмом називає тактику використання Путіним історії антисемітизму в Україні дописувач «Нью-Йорк Таймс» Амелія Глейзер. Проголосивши майданівців нацистами та фашистами, Путін грається на почуттях не лише сімдесяти тисяч євреїв на пострадянському просторі, але й почуттям наївного Заходу. Як буде виглядати той самий Обама, якщо він опиниться на боці неонацистів? Втім, схоже, ані євреї, ані Захід на наживку Путіна не клюють. Тим часом європейська преса концентрується не лише на політиці, але й на фінансах. Британський «Індепендент» надрукував статтю про фінансові оборудки Юлії Тимошенко. Автори статті Марк Голінсворт та Джим Армітадж стверджують, що бачили звіт, в якому йдеться про вісімдесят п'ять банківських рахунків, відкритих на ім'я колишньої прем'єрки та її родини. Розслідування фінансів пані Тимошенко, йдеться у статті, було проведено лондонською юридичною фірмою ще у березні минулого року на замовлення Міністерства доходів та зборів України. Адвокат Тимошенко Сергій Власенко каже, що інформація, надана слідчим, була сфабрикована та є частиною великої пропагандистської війни. Розслідування було спонсоровано Януковичем з метою дискредитації пані Тимошенко, переконаний її адвокат Сергій Власенко. Наталія Леонова, Голос Америки.